Product not yet rated.
Знайомі називають мене Бейном. Я наглядаю за підпільною організацією CrimeNet. Знаходжу найкращих злодіїв, убивць, шахраїв і наркобари. Зводжу їх разом і влаштовую справу. Вони думають, що працюють самі на себе, а вони просто не бачать усієї картини. Те, що на перший погляд здається простим пограбуванням банку, є чимось значно більшим. Дрібна банда грабіжників знаходить собі роботу то тут, то там. Їхня справа мала, а я готую грандіозне пограбування. День платні. Веб-серії. Епізод перший. Перший всесвітній банк. Вашингтон, округ Колумбія, сьогодення.
Грабування банків заради друзів справа весела, особливо для таких, що грабують людей без перебору. Дехто каже, що ми сучасні Робін Гуди, а інші... Вони просто не розуміють нашого вибору. Непогано вигадано, Вульфе. З натурального?
Такий тип волосся легко запам'ятовується.
Гума?
Наполовину. Кращого не знайти.
Чейнсе, цілитимешся. Вульфе, будеш напоготові. На Далласі приміщення охорони. Хлопці готові? Гаразд. Повеселімося.
До справи.
Аго, ворушися, вези нас на місце!
Ньютон сказав, на кожну дію є рівна їй протидія. Це наша протидія. Я злочинець? Не думаю. Кожному потрібна робота, правда ж? І всім потрібен день платні.
Перший всесвітній банк, 9:27 ранку.
Алло? Перший всесвітній банк слухає. Чим можу допомогти?
Даллас, пішов! Давай, давай.
Усі на підлогу! Усі, курва, на підлогу! Я сказав на підлогу! На підлогу! Ну ж бо! Ну ж бо, ані руш! Лягли! Бігом!
Кому сказано на підлогу? Хутко!
Хто роздає?
Пані та панове, ми грабуємо банк, а не вас. Домовляємось? Ви живі, будете опиратись, помрете.
Трясця вашій матері, що в біса за всі на підлогу, га?
Та ну.
Якого дідька курва вашій мамі була?
Підкріплення вже внизу. Ситуація буде під контролем.
Заходьмо, рухом.
Керівник банку! Хутко! Пішов! Пішов! Хутко!
Ти, бігом.
Пішла, бігом! Прошу, зберігайте спокій, і ніхто не постраждає. Від цього буде краще нам усім. Перший всесвітній банк краде ці гроші американського народу.
Ну все, зараз зробимо.
Дай свої руки.
Давай руки!
Вони загребли ваші гроші до своєї кишені і переконали вас, що це заради вашої вигоди. Ми не бажаємо вас кривдити. Подумайте про свої родини. Подумайте про друзів. Я сказав на землю. І повторювати не буду. Нам не потрібні тут герої. Ні індикаторів, ні ускладнень.
От і добре.
Ходімо, ходімо.
Чисто! Чисто! Чисто!
Гайда!
Вже йдемо.
Ну ж бо!
Чисто.
Так, 30 секунд, залишайте. Вже час, ходімо. Стійте усі назад!
Далі буде. Режисер Деміан Ліхтенштайн. Українською мовою озвучено товариством FanVoxUA спільно з порталом справжнього геймерського духу PlayUA.net.